Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький вкотре запропонував конфіскувати активи Ерефії в Європейському Союзі на користь України.
То есть ясно, готовят еще пару неприятных сюрпризов.
Фінська прем'єрка Санна Марін підтримала цю ідею. Про це повідомляє фінська преса. Заморожені кошти росіян мають бути використані на користь українців, заявив прем'єр Польщі Матеуш Моравецький на прес-конференції прем'єр-міністрів Польщі та Фінляндії у Хельсінкі. Зокрема, Польща та Фінляндія планують просувати конфіскацію активів на наступному саміті ЄС. Моравецький підкреслив, що по Росії треба вдарити сильніше, ніж вона очікує. Прем'єрка Фінляндії висловила сподівання, що комісія знайде законні рішення для здійснення цих дій. Разом з тим, прем'єри обговорили майбутнє членство Фінляндії в НАТО, актуальні питання ЄС та двосторонні відносини. Нагадаємо, що ЄС заморозили російських активів на майже 70 мільярдів євро та резервів на майже 34 мільярди.
Тижні, який минув, випустили майже сотню ракет по території України, вражаючи об'єкти критичної інфраструктури. Як ви думаєте, от по тенденції, наскільки вистачить ще росіянам ось таких масованих ударів, скільки там ще ракет є?
Ну, давайте так, перше, тенденцій не існує. Тобто, насправді, там немає тої логіки, яку можна оцінити. От десь заочно я дискутував Юрієм Ігнатом, то, речі, в вашому ефірі він заявив, що на день проведення, на 2 дні проведення саміту G20 треба очікувати дуже потужної атаки. Я виходив з якоїсь логіки, залишків логіки, яку я даремно пробував застосувати до Москальщини.
Так воно і сталося вівторок.
Сталося так, і він сказав. Понеділок було спокійно, вівторок, середа, удари просто ж страшні. Особливо вівторок. Критичні абсолютно. В чому логіка? Логіки нема. Логіка мала би бути така. Відбуваються певні зустрічі вже Байдена з Сі Цзіньпіном. Путін залежить від Сі Цзіньпіна. Путіну потрібно десь відстоювати себе в чомусь. Він уже не учасник того саміту на G20. Який сенс піднімати градус, тим більше уже коли саміт іде, а не напередодні, як він завжди піднімав під будь-якими переговорами. Сенсу нема жодного. Але вони вирішили, очевидно, дістали дуже погані сигнали від Китаю і від США, негативні сигнали, і вирішили відігратися. Відігратися якимось чином проти сильних світу цього вони не можуть. Відігратися на фронті проти України вони не можуть, тому що Україна для них вже теж сильні світу цього в військовій силі. Вони вирішили знову відігратися чергово на мирному населенні. Чи це якась чітка тенденція? Ні, це не тенденція. Це абсолютно якісь емоційні, шизоїдні зриви, які відбуваються в голові Путіна, і він віддає відповідні накази. Причому з того, що вже використовували навіть ракети, які зберігаються на стратегічних складах ядерних, це ознака того, що дійсно в них проблеми певні є з забезпеченням ракетами. Тому що ота, що була збита над Києвом, без боєголовки, взагалі, з пустишкою. Що це є? Щоб ми зрозуміли, ядерні, ті ж самі ракети Х-555 і Х-55, вони є майже однотипні, в них є невеликі відмінності. Але Ті, які зберігаються звичайними боєголовками, вони відразу нагвинчені, вони з ними в бойовому стані, їх відразу переводять, їх запускають все. Ті, які зберігаються для ядерних боєголовок, вони мають певні незначні конструктивні відмінності, і вони зберігаються окремо від боєголовок. І тому в певний момент зрозуміло, що в них, можливо, забракло Х-555, можливо, треба було логістиці були проблеми, ми не знаємо що, але вони взяли з ядерних стратегічних складів ракети без боєголовки, але там є запасна, імітаційна так звана, тому що ракета не може без боєголовки летіти, там аеродинаміки просто не буде. На неї нагвинчують, якщо вона там, скажімо, для розвідки запускається, для відвернення ППО, для навчань, є спеціальні просто болванки-пустишки, які накручуються. Накрутили пустишку і віддали. Я навіть переконаний, що командування не повідомило, що там пустишка. Якби не була вона збита, якби наші не встановили, що це була, виявляється, Х-55 з пустишкою, то, можливо, би там ні Суровікін, ні Путін і не взнали би, що вони сфальшували і пустили не з того складу ракету. Тому насправді проблеми в них з ракетами є. Але чи це нам дає якесь полегшення? Я думаю, що зараз ні, тому що вони втратили ще одну стратегічну логіку, коли країна готова мало не воювати зі всім світом, коли країна розказує, як вона там проти НАТО готова протистояти все, вона не може витрачати більше 2/3 свого потенціалу по всіх озброєннях. Вони, як виглядає, по ряду ракетних озброєнь вже перевалили за 2/3. Тобто в них по ряду вже вичерпується, там по «Іскандерах» в них проблема, по «Калібрах» в них проблема. Вони їх пробують зараз виготовляти. От повідомлення, яке йде з Сполучених Штатів Америки, про те, що вони зуміли, за їхніми даними, хоча я думаю, що це теж більше припущення і аналітика, ніж розвідувальні дані, але що вони змогли запастися наперед, перед самим початком війни, розуміючи, що будуть додаткові санкції, запастися мікрочіпами, запастися додатковими комплектуючими, і вони зараз створюють, далі продовжують будувати ті ракети. Вони продовжують працювати, їхні заводи і підрядники ракетної промисловості працюють у три зміни. Це відомо ще з весни. От тільки вся проблема в тому, що нештатних ситуацій з цими ракетами стало різко більшати. От коли почали йти ракети, які нові, зовсім нові, по «Іскандерах» вичерпався запас, і пішли оті новенькі, які зараз буквально виготовлені, найімовірніше, що про них. Хоча можуть бути і ті ще зовсім зі старих складів, які не проходили обслуговування. І ви бачите, що твориться в Білгородській області. Там кожен день бавовна. Ракети злітають, і от були дні, коли 100% ракет, які злетіли, всі 100% упали в Білгородській області. Оте Шебікіно, яке якраз по дорозі ракетній техніці їхній, воно постійно під обстрілом. Останній раз там вже біля аптеки якої загинули реально люди від падіння ракети, інші речі. Тому насправді ситуація в них не є добра в військовому плані, але вони будуть лупити все одно всім, що вони мають. А мають вони ще якісь залишки, ну вони мають Х-22. Можливо, для центральних районів України стане якийсь момент легше, коли в них почнуть вичерпуватися Високоточні ракети вже остаточно, але ближче до фронтів, ну, будуть далі лупити С-300. Тому чекати, що вони зупиняться, ну, мені здається, це трошечки буде велика наївність. Вони вичерпують абсолютно все, вони почнуть клепати що завгодно, вони за ядерну бомбу в Ірану витягнуть, що в того є, потім Північної Кореї будуть тягнути. Тому нам треба робити, мені здається, дві речі. Перше, постаратися максимально дати результати цієї зими по фронтах, а це може зламати середину в самій елітах російських. Про це вже багато говорять, в тому числі, ну, не західні, а вже російські певні чинники говорять. Та сама «Медуза» описує ситуацію, що падіння Херсону – це психологічний удар по російських елітах. Якщо він буде ще кілька разів повторений, це може привести до якихось зрушень в самій Москві. Тому що реально, ну, закінчиться ця війна, може не в Києві, не десь там на Запоріжжі, не на Донбасі, не в Криму, а тільки в Кремлі. Коли хтось комусь там.
<laughs> Наваляє.
Так.
Розумієте, от ви зараз згадали російське видання «Медуза», і там же ж мова йде про те, що росіяни, якраз і еліта російська, і самі вже росіяни в більшості своїй, вони не розуміють мети цієї спеціальної воєнної операції вже після того, як росіяни здали Херсон. Навіть Левада-центр описує, що пересічні громадяни Російської Федерації, коли їх запитували про основні важливі новини останнього часу, 9% тільки згадали спеціальну воєнну операцію. 9% вони не те, що не пам'ятають, вони виключають. Ну, це така здатність у росіян виключати з своєї пам'яті ті події, які, можливо, викликають якийсь негатив.
Так. Але в цьому і для нас проблема, тому що замість того, щоб це викликало негатив, те, що було з першою чеченською війною при Єльцині, вона стала викликати негатив, вона викликала бурю агресії проти влади, вона привела до того, що почався певний бунт оцих комітету солдатських матерей. Ви зараз подивіться, що зараз солдатські матері. Вони бігають і плачуться. Наши ребятка готовы убивать этих укров. Мы только за эту спецоперацию. Но вы их не обучили, вы им оружие не дали. Они ведь...
Грошей не дали.
Та, ви б їх, та, гроші не дали, все інше. Они не смогут хорошо убивать украинцев, а мы хотим, чтобы они хорошо убивали и живые остались. Тому там насправді відбулася деградація рашистського суспільства за ті роки правління Путіна, ну просто неймовірна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.